Дивимось далі.
Єдині новини в центрі подій.
вісімнадцята година. Новини в марафоні. Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Я Тетяна Висоцька. Вітаю вас. Нарешті вдома Україна повернула з російського полону ще сто п'ятнадцять захисників та одну захисницю. Серед них двоє офіцерів та сто чотирнадцять рядових і сержантів, повідомив Офіс президента України. В результаті чергового великого обміну звільнено вісімдесят сім воїнів зе ес у, вісім тероборонівців, семеро нацгвардійців, шестеро представників Нацполіції, ще п'ятеро прикордонників, двоє морпіхів та один представник де ес ен ес. Зокрема, це оборонці Маріуполя, херсонські партизани, снайпери з Бахмутського напрямку. Крім того, Україні вдалося повернути тіла загиблих. Це двоє іноземних волонтерів-добровольців Крістофер Меттью Перрі та Ендрю Тобіас Меттью Бекшоу. Окупанти також передали Україні тіло полеглого українського воїна-добровольця Євгенія Кулика. Він служив у французькому іноземному легіоні, але з початком Великої війни повернувся захищати Україну.
Боже, нарешті це закінчилося.
Хлопці, як відчуття перші?
Та нормально, аж руки дрожать. Да, побачили український флаг, аж легше стало.
Керівник Офісу президента на зустрічі з силовиками підкреслив бездіяльність Міжнародного комітету Червоного Хреста. На думку Андрія Єрмака, ця організація не забезпечує дотримання прав українців, які перебувають в російському полоні. Стан повернених військовослужбовців незадовольний. Попереду на визволених бійців чекає тривале лікування та реабілітація.